В Івано-Франківську відкрили Світлицю святої Мокрини. Центр для дітей запрацював при монастирі сестер Василіянок. Тут займатимуться із дітьми, котрі опинилися в тяжких життєвих обставинах. У Світлиці святої Мокрини зроблено все, аби діти, котрим і так довелося багато пережити, почувалися комфортно та безпечно. Цілодобово із дітками у центрі перебуватимуть сестри-монахині.
Для соціально-реабілітаційного центру сестри відвели два поверхи. Це є частина монастиря сестер Василянок. І на цій частині, на цьому поверсі є спальні для дітей, ігрова кімната, навчальна кімната, кухня і канцелярія, і, звичайно, кімнати, де живуть сестри, які будуть ними опікуватися.
На даний період є влаштовувати дітей тимчасово у центри до періоду, коли ми повернемо дітей в біологічну сім'ю, чи до періоду встановлення судом рішення про позбавлення, чи про надання статусу дітей-сиріт. Власне, 9 місяців ми йшли до сьогоднішнього дня, і сьогодні у нас такий, можна сказати, день подяки, тому що ми, як служба, маємо вже заклад, куди ми маємо можливість тимчасово влаштовувати дітей. Ми впевнені, що їм тут буде добре, в любові, в теплі, і вони будуть мати такий період підготовки до своєї сім'ї.
Світлиця святої Мокрини вже не перший центр для дітей на Прикарпатті, створений спільно із Українською греко-католицькою церквою. Цей дитячий центр співпрацюватиме безпосередньо із службою у справах дітей та містом. Нині через війну та постійні стреси побільшало негараздів у сім'ях, а через різні психологічні та психічні кризи батьків страждають насамперед діти.
Я думаю, вони тут знайдуть і любов, і ласку, і підтримку, і допомогу, щоб вони виросли справжніми, добрими і гарними людьми. Тому нехай всемилостивий Господь благословляє. Я сьогодні, направду, є щасливий тим, що ми в такий спосіб всі разом допомагаємо одні одним пережити ці важкі часи і також послужити нашим найменшим, тим, яким найбільше потрібно нашої допомоги.
Сьогодні є ряд центрів, які цей будинок милосердя, і це наш центр, який працює на набережній, але відкриття ще одного такого центру є теж дуже важливо, що у співпраці з церквою вдалося відкрити такий центр, і вже перші дітки, на жаль, туди поступили. Віримо в те, що ми спільними зусиллями будемо робити так, щоб дітки залишалися в родинах, але якщо, не дай Боже, такі речі відбуваються, коли вилучаються сімей, то дітки будуть перебувати в теплі, в гаразді і в любові. Тому дякую Українській греко-католицькій церкві, яка черговий раз робить соціальний проєкт, а місто активно підтримує.
Наразі у центрі Святої Мокрини уже живуть двоє дошкільнят, яких тимчасово вилучили із родин. Найближчим часом до них переїдуть ще восьмеро малюків, сім'ї котрих також опинилися в тяжких життєвих обставинах. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.